Зима – час гірськолижних забав. На курорти Закарпаття вже з'їжджаються перші туристи.
Записалися вже на квадроцикли, ось будемо на витягу кататися, чан. Ну, абсолютно всі умови, які надає курорт, ми використовуємо.
Цього року за гірськолижні розваги доведеться заплатити дещо більше, ніж минулоріч. Підприємці розповідають, у зв'язку з дорожчанням цін на електроенергію довелося підняти ціни на крісельний витяг.
Номер коштує за добу від дві тисячі ста гривень до двадцяти. На витяг так, ми підняли. Разовий витяг коштує е, крісельного підйомника двісті п'ятдесят гривень. Е, Може бути, якщо люди приїжджають на цілий день, на півдня, може бути як комплексний проїзд. Е, На витяг підняли ціни. Чому? Тому що питання в електроенергії. Е, Наш витяг коштує приблизно від сорока до ста шістдесяти кіловат за годину. Е, Залежить від е, напливу людей і кількості загруженості самого витягу.
Втім, переконують, ціни на спорядження не піднімали. Це стосується і цін на проживання. В середньому готельний номер класу «Стандарт» на двох коштує близько двох тисяч гривень.
Поки що залишилося на одному і тому ж місці. Напевно, ну, важко сказати, з чим це пов'язано. Підприємець швидше залишає низьку ціну, тому що не знає, що буде зараз. От, наприклад, цей сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року зимовий. Ну, всі в режимі очікування.
Щоб зекономити, винайняти житло можна у місцевих жителів.
Цінова політика коливається від двохсот до трьохсот гривень. За звичайних садибах умови звичайні проживання, харчування, ну, якби базові людські потреби, все решта за домовленістю. Але тут в основному люди йдуть для того, щоб проводити активний відпочинок. Тобто акцентується не те, там, де ти про-, де ти проживаєш, тобто умови плюс-мінус стандартні.
У зв'язку зі здорожчанням продуктів харчування піднялися ціни і на ресторанне меню. Приміром, порція борщу у місцевих ресторанах вартує близько ста п'ятдесяти гривень. Турагенти діляться порадами, як зекономити на гірськолижному відпочинку.
Раннє бронювання, завчасно бронювати. Найкращі пропозиції. Чекати якихось акційних, тобто підписатися на сторінки Інстаграма, в якихось групах або на сайтах готелів, які вас цікавить. І виловлювати якусь акційну пропозицію. Наприклад, там була Чорна п'ятниця, або ви покупаєте влітку на зиму.
Аби не зіпсувати туристам відпочинок, підприємці подбали про альтернативні джерела живлення на курортах.
У нас чотири захисти: це сонячні панелі, потім акумуляторні батареї, потім головний дизель на всю базу, і потім кожний комплекс окремо ще по кожному дизельному генератору.
Сподівається, що вже найближчим часом порадує і погода, і туристи зможуть відпочивати на повну.